Прикольний лайфовий моментик в зустрічі Зеленського і Трампа. Насправді це переломний і дуже серйозний момент, на який потрібно звертати увагу. Зараз я запущу цей відос, а потім поясню, що це було.
I wonder what the fake Yeah.
You like this idea?
No, this is
No. Democratic, open, legal elections.
So you say during the war you can't have elections.
We are ready.
So let me just say 3.5 years from now. So you mean if we happen to be in a war with somebody, no more elections? Oh, that's good. I wonder what the fake Yeah.
You like this idea?
No, this is
No.
Значить, що відбулося? <clears throat> Тут цікавий момент. Мова в якийсь момент розмови між Путіним і Путіним, кажу, Зеленським і Трампом зайшла про майбутнє України. От якщо наступить мир, скільки ти ще будеш президентом, Володимир Зеленський? І Трамп каже: а от по твоїй логіці, тобто, якщо через 3,5 роки, а це рівно стільки закінчується каденція Дональда Трампа, почнеться війна, то я буду президентом навічно? <laughs> Трамп питає. І тут Зеленський сміється і каже: вам би, містер президент, це сподобалось. І теж починає сміятися. І якби жарт, жарт, все, проїхали. Але це не просто зараз був епізод. Це епізод, мені здається, дуже показовий. Зеленському конкретно в Сполучених Штатах. Це просто так, розумієте, коли президент Сполучених Штатів жартує публічно в компанії іншого президенту перед пресою, там немає місця імпровізації. І тому, якщо у нас мова заходить про вибори і питання до Зеленського, скільки ще от ти будеш президентом, <laughs> то це серйозна річ. Це пряме запитання, і це демонстрація того, що питання демократичних процесів в Україні, воно визначальне. І якщо ми конкретно зупинимо зараз війну, нам потрібні негайні вибори. Це говорять представники найбільшої демократії в світу, Сполучених Штатів Америки. І президент України може скільки завгодно там посміхатися, відшучуватися, віджартовуватися, але це нічого не змінює. І це ще раз демонструє дуже цікаву одну історію. Зашквари із НАБУ, САП, Бюро економічної безпеки, фінансовими від Міжнародного валютного фонду, за програмою Ukraine Facility, зокрема, цього ніхто не забув. Якщо ми в інформаційному полі в Україні думаємо, що ми все проїхали, там картонна революція, ми все виграли і так далі, нормально відкатився там офіс президента, парламент і все. Ні, не все. Ні, ні, ні. Тут все люди чітко пам'ятають і все чітко фіксують. Більше того, питання виборів сьогодні обертається просто, ну, якимись неймовірними речами. Я зараз заходжу в прямий ефір і просто думаю, перегляну Телеграм, До чого ми можемо там приходити, можливо, є якісь оновлення. І тут я зустрічаю, я спеціально заскрінив дві новини, одна з яких стосується Великої Британії, несподівано, Велика Британія. От я ж просто, це в доповнення того, що оця історія з цими жартами, це не просто епізод. Дивіться, Велика Британія, це у нас пише видання «Експрес». Британія допоможе Україні провести вибори після війни. Що? День після зустрічі за закритими дверима з європейськими партнерами. Ви думаєте, там тільки вирішували долю Донбасу, території і там наскільки хворий Путін? Ніфіга. Вирішувалися питання політичного майбутнього команди президента Зеленського. Питання виборів. І це те, що стосується вже внутрішньої української історії. Це те, що стосується продовження фінансування. Україна не може просто зараз вийти до Вашингтону і сказати: я хочу там 100 мільярдів, на 100 мільярдів, значить, я хочу зброї, Європа має купити. Я хочу там всі арештовані або заморожені російські активи 300 плюс мільярдів, щоб нам віддали. З якого, ну як? А чим ви це? Ви проводите там реформи? Ви зашкварилися з НАБУ, САП і БЕП. А що буде далі? Треба вибори. Трамп пожартував, тепер, от, будь ласка, «Експрес». Британія допоможе Україні провести вибори після війни. Виборчі комісії двох країн підписали вже меморандум. Це новина зараз. Підписали меморандум. Зокрема, Лондон допоможе з організацією голосування за кордоном, регулюванням фінансування виборчої кампанії і забезпеченням безпеки виборчих бюлетнів і кандидатів. Меморандум між Лондоном і Києвом. З доброї волі? Чого б це? Ну, там, з дуба на кактус? <laughs> Ні. Ні, ні, ні. Жарт про 3,5 роки. Далі. Також журналісти «Експрес» пишуть, що вирішальну роль в післявоєнній передвиборній кампанії будуть відігравати застереження з приводу впливу Росії на вибори в Україні. Це ще один окремий такий аспект. Тобто те, що будуть вибори, це там Єрмаку, Зеленському, я не знаю, там всім підряд, їм це все. Тобто дітися нема куди. Ви маєте довести, будете на виборах, що ви команда, яка, дай Боже всім сили, здоров'я, витягне цю країну, Україну, це я з боку європейця та або американця зараз пояснюю, витягне цю Україну з війни, укладе на якийсь спроможні мирний договір. Ви маєте довести, що ви маєте бачення і візію, як цю країну потім витягувати з глобального посттравматизму.
Військового, економічного, політичного, якого завгодно. І просто відновлення, як сьогодні Стефанчук каже, ми там відновимо трансляцію з Верховної Ради. Серйозно, да ми і без трансляції всі Гончаренка там чи Залізняка читаємо і дивимося, і все знаємо. Тут іде мова про візію.